Вітаю всіх! Я хочу ще зробити Запорізький напрямок, травень двадцять п'ятий рік. Запорізький напрямок, травень двадцять п'ятий рік. Яка буде загальна ситуація? Запорізький напрямок, травень двадцять п'ятий рік. Яка буде загальна ситуація? Подивимось, Запорізький напрямок. Жертв багато, важко. Концентрація серйозна на цьому питанні. Ворог веде просто розвідку, куди лупити по всьому лінії фронту, всюди. Як де все під'їжджає допомога, щось влада приховує конкретно. Конкретні моменти серйозні, влада приховує, і вони мають варіанти розвитку подій деякі, які не озвучуються. Тепер, ворог матиме успіх на Запорізькому напрямку. Ворог матиме успіх. Верховна Жриця. Це мало того, що відповідь так, ще й старший аркан, ще й Верховна Жриця. Йо-майо. Там бої серйозні. Так, лінія фронту. Багато маніпуляцій на лінії фронту і наступ. Чий це наступ? Ворога? Наших. Більше ворога. На наших місяць йде. Старший аркан, так, але це місяць. Значить, там щось мудрують. Запорізький напрямок. Важка ситуація. Є загрози для Запоріжжя. Є загрози наступу по наземному наступу на Запоріжжя. Є загрози по наземному наступу на Запоріжжя. М, так, дурень. Я б сказала, що більше ні, але це карта невизначеності на сто відсотків. У ворога є такі плани. Бо він про це думає. Тому треба бути обережними. Руйнування, сила можуть намагатись, спроби можуть бути. Реальні спроби на це. Тоді ворог наступатиме в бік Запоріжжя. Прорвати оборону на Запоріжжя. Ну, що мені випадає? Хотів би, дуже хотів би це зробити, особливо коли темно, намагатись максимально це робити. Лицар мечів випадає. Дуже хочуть. Дуже. Дуже-дуже. Плани такі є.